Друзі, всіх вітаємо! З вами Car Rent UA. В нашому автопарку є чудовий варіант авто для вашого повсякденного використання. Універсальний, економічний, виразний автомобіль. Це Volkswagen Passat. Бензиновий мотор 1.8 турбо на 182 кінських сили. Витрата палива середня по місту – це 8-9 літрів. Рік випуску цього автомобіля 2017. По комплектації вмісткий шкіряний салон з підігрівом та електрорегулюванням сидінь, трьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон, електролюк, система утримання в смузі та багато інших корисних функцій для ваших подорожей. Друзі, цей Passat доступний до оренди від 33 доларів на добу. До речі, у Car Rent UA з'явилась нова опція – це оренда авто під викуп. Це дуже класна та зручна штука. За детальну інформацію звертайтесь у Директ. Car Rent UA – перевірений та надійний сервіс по прокату авто.